Студенти вирішили зняти фільм для дорослих, але щось пішло не так. Вітаю! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримувати канал підпискою та коментарем. Сьогодні я розповім вам про двох студентів, які в гонитві за своєю мрією про велике кіно несподівано для себе зняли найкращий фільм для дорослих. Джо і Бегі – студенти кінематографічного університету Лезерхед, які намагаються заробити на зйомках похорону. Вони розуміють, що весілля знімає кожен другий, тому намагаються монополізувати вільну нішу. Не все йде за планом, адже багатьом присутнім не подобаються хлопці з камерою, які знімають їхні емоції. Зрештою, одна з процесій закінчується тим, що Бегі отримує по обличчю. Під час занять професор Дульберг повідомляє про те, що фільм для дипломної роботи має тривати не більше двох хвилин. Друзі в шоці, адже вони підготували сценарій на півторагодинний фільм і не хочуть його урізати. Дульберга це не цікавить, адже він поставив завдання обов'язкове для всіх студентів. Друзі, ми об'являємо десятиденний конкурс на найактивнішого підписника. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал, під кожним послідуючим роликом тематичний коментар та вподобайка. По самому закоментованому ролику за допомогою рандомайзера ми визначимо переможця, а винагорода – ось такий солодкий міні-бокс. Повернувшись додому, Джо розповідає про ситуацію батькам, але вони не бачать у цьому нічого критичного. Валерій і Стів не хочуть, щоб їхній син їхав до Голлівуду, і не вірять у кінематографічне майбутнє Джо. Стів пропонує опустити ситуацію і після закінчення університету попрацювати з ним в автошколі, адже Джо не готовий до такого повороту подій. Зустрівшись у кафе, студенти обговорюють ситуацію, що склалася, і впадають у депресію. Подруга хлопців Лейла вважає їх тюхтіями, адже в країні повно кінокомпаній, готових купити сценарій і зняти фільм за його мотивами. Надихнувшись словами дівчини, хлопці беруть машину і їдуть до Лондона. Використовуючи підлабузництво і хитрість, Джо і Бегі потрапляють на співбесіду, але ніхто не зацікавлений у їхньому проєкті. Втративши надію, вони тиняються містом, як раптом помічають маловідому кінокомпанію і вирішують ще раз випробувати свою удачу. Опинившись у кабінеті продюсера, Бегі розповідає основу ідеї фільму. Дах не вражений, але в історії немає нічого вульгарного. Джо розуміє, що це компанія, яка знімає фільми для дорослих. Обдуривши продюсера, він обіцяє зробити крутий фільм, запросивши на головну роль найкращу актрису цього жанру. Прийнявши це за новий виклик, Джо пропонує вивчити нову для себе нішу, щоб надихнутися і внести правки в сценарій Бегі. Після повернення додому хлопці дивляться фільм для дорослих. Раптово батьки Джо повертаються додому, і хлопець просить друга вимкнути фільм. Однак той не може знайти пульт, а потім вмикає звук на повну, створивши незручну ситуацію для всієї родини. Продовжуючи шукати натхнення, Бегі йде у відеомагазин і купує кілька дисків. Помітивши інтерес хлопця до дорослих фільмів, продавець запрошує його до себе в комірчину, адже саме там підібрана золота колекція, здатна залишити незабутнє враження. Намагаючись знайти актрису для свого фільму, Джо вирушає на пошуки Кенді Файвейс. Використовуючи свою чарівність, він зміг запудрити мозок дівчини адміністратору і взяти номер компанії, що співпрацює з актрисою. Зробивши телефонний дзвінок, Джо з легкістю замовляє дівчину, витративши на все це пару сотень фунтів стерлінгів. Вважаючи, що завдання виконано, він зустрічається з Дагом і підписує контракт, отримавши гроші на зйомку фільму. Тим часом Бегі продовжує надихатися роботами інших режисерів і виправляє сценарій, перетворивши його на фільм для дорослих. Але не дивлячись на це, хлопець хоче вкласти в роботу глибокий сенс, щоб картину хотіли дивитися до кінця, а не просто вмикали для розпусти. Збираючи команду, Джо і Бегі звертаються по допомогу до декількох студентів. Габі, Крісті та Фред відмовляються від спільного проєкту. Однак, почувши, що це буде фільм для дорослих із соковитими дівчатами, вони змінюють своє рішення. Оголосивши акторський набір, студенти організовують кастинг, під час якого мають оцінити не лише акторський талант, а й пишні форми претенденток на головні ролі. Дівчата та чоловіки не соромляться показувати свої достоїнства. Деякі з них підходять до кастингу креативно, стріляючи тенісними кульками, захованими між ніг. Дізнавшись про наближення професора Дульберга, хлопці прикривають кастинг, викотивши оригінальну дівчину в інший клас. За кілька хвилин по тому Джо хоче повернути її назад, але вчитель і студенти оцінили талант незнайомки і просять її залишитися. Кількома хвилинами пізніше студенти чекають на Кенді, але виявляється, що хлопець замовив не актрису, а її надувну версію. Даг зустрічається із замовником фільму і дізнається про те, що Кенді припинила професійну діяльність і пише книги. Запідозривши, що студенти його обманюють, Даг прямує до університету. Взявши домашню адресу Джо, він їде до нього додому і чекає на хлопця. Зустрівши Джо, Даг попереджає його, щоб той не грався з ним і виконував умови угоди, інакше він буде жорстоко покараний. Вирішивши поговорити з Кенді, хлопці вирушають на презентацію нової книги дівчини. Під час автограф-сесії Бегі помічає красуню і закохується в неї з першого погляду. Вистоявши чергу, хлопець передає Кенді сценарій фільму і просить передзвонити, якщо він сподобається актрисі. Вважаючи проєкт цікавим, вона погоджується на зйомки. Водночас Джо витратив весь гонорар і не може орендувати майданчик. Знайшовши вихід із ситуації, він вирішує зняти фільм у себе вдома. Щойно батьки Джо їдуть на роботу, до нього додому приходить знімальна група та актори. Незабаром на майданчик для зйомок фільму приїжджає і Кенді.
Бегі стривожений, побачивши дівчину, і боїться, що в нього нічого не вийде. Акторка також закохалася в студента, тому погоджується допомогти йому безкоштовно і готова зніматися в малобюджетному фільмі. Колись Кенді була простою дівчиною, тому розуміє, наскільки важливо підтримувати тих, у кого є мрія. Спочатку зйомкам заважає дід в інвалідному кріслі, але студенти швидко вирішують цю проблему, знявши вступні сцени. Продовжуючи зйомки фільму для дорослих, витримують не всі. Світлотехнік так збудився від побаченого, що спалив проводку. Наступного дня Джо намагається позалицятися до Кенді, адже вона мрія будь-якого чоловіка. Дівчина пропонує зустрітися в спальні і просить хлопця натертися олією, але незабаром виявляється, що це був невинний розіграш. Згадавши про завдання професора Дюльберга, студенти паралельно знімають короткометражку, щоб захистити диплом. Обманюючи Бегі та акторів, Джо співпрацює з Дагом і обіцяє здати фільм за тиждень. Знімаючи інтимну сцену, сексуальна Кенді показує свій майстер-клас. Не у вікно і помічає, що батьки повернулися додому завчасно. Групу з голови до п'ят. Взявши все у свої руки, Кенді демонструє, як правильно використовувати іграшки для дорослих, а також, що можна зробити з грушею, шокувавши присутніх своїм талантом. Знімаючи чергову сцену, Джо випадково визирає у вікно і помічає, що батьки повернулися додому завчасно. Прибравши докази, студенти встигають втекти через чорний вихід. Джо і Фред не змогли сховатися і сховалися, зачинившись в туалеті. Опинившись удома, Стів і Валері розважаються в ліжку, а Фред підглядає за батьками друга. Намагаючись вибратися, він зв'язує одяг, але випадково викидає його у вікно. Ближче до вечора Фред захотів до туалету і зробив це безшумно, щоб не привертати уваги батьків Джо. Проте по дурості змив за собою. Увійшовши до туалету, мати хлопця була здивована, побачивши перед собою голих сина і його друга. Закінчивши зйомки фільму, студенти святкують майбутній успіх. Веселощам завадив Даг, який прийшов для того, щоб відібрати диск із готовою роботою. Кенді тікає, дізнавшись, що вона працювала на низькопробного продюсера. Через кілька днів студенти захищають дипломну роботу, представляючи свій двоххвилинний твір. Перед початком фільму Бегі зізнається, що змінив диск, бо хоче побачити фільм на великому екрані. Зал у шоці від побаченого, а батьки Джо розуміють, що всі постільні сцени були зняті в їхній спальні. Тим часом Даг зустрічається із замовником і, увімкнувши диск, розуміє, що студенти його обдурили. Джо тікає від розлюченого батька, але потрапляє в оточення Дага і професора Дюльберга. Поки студента вичитують, Даг відбирає потрібний диск і тікає. За кілька днів по тому Джо зустрічається з Бегі і просить вибачення за те, що його обманював. Хлопець розчарований у другові, адже він працював на низькопробного продюсера і зіпсував їхні стосунки з Кенді.
Тим часом знімальна група дивиться журнал для дорослих і дізнається про те, що картина Бегі «Любовний шторм» номінована на премію «Золотий член». Приїхавши до Джо, вони розповідають про статтю в журналі і вимагають, щоб він поїхав до Лондона і довів, що це їхній фільм. Батько не злиться на хлопця, адже фільм йому сподобався, і віддає ключі від своєї машини. Уся знімальна група вирушає на кінофестиваль, і тільки Бегі відмовляється, втративши в собі віру. Зустрівшись із продавцем відеомагазину, хлопець отримує перші відгуки на свій фільм. Виявилося, що люди в захваті від цієї роботи і подивилися фільм з першої до останньої хвилини. Розуміючи, що робота й справді варта уваги, Бегі вирушає слідом за друзями. За кілька хвилин до оголошення результатів Джо зустрічається з Кенді і розповідає про те, як все було насправді. Під час оголошення результатів дівчина каже, що «Любовний шторм» виграв головну номінацію «Золотий член». Побачивши кохану людину, Кенді запрошує на сцену продюсера і режисера, але не Дага і його замовника, а Джо і Бегі. Отримавши нагороду, студенти радіють, адже вони створили шедевр у світі фільма для дорослих. Деякий час по тому Бегі почав зустрічатися з Кенді і зняв перший нормальний фільм. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримати канал підпискою та коментарем.